Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, квітень у нас цікавий, у нас затемнення, коридор затемнень, у нас буде восьмого числа затемнення у Овні. І е, цей місяць буде також у нас ретро Меркурій, і справи можуть деякі повертатися назад, ми можемо знову починати щось спочатку, або переглядати, або ремонтувати. Не бажано в цей місяць починати щось нове, потрібно е, все-таки доробляти якісь старі свої етапи. А затемнення буде взагалі у нас дуже круте, сонячне затемнення, я зніму про нього окреме відео. А зараз давайте дивитися ваш квітень. Так, нагадую, підписатися на канал, поставити лайк і коментар обов'язково. Діліться цим відео також з вашими друзями. Це дуже сильно допомагає розвитку мого каналу, я вам буду дуже вдячна. Для тих, хто хоче особисті консультації, звертайтеся до мене в Інстаграм, ви знайдете під, в описі до цього відео, ви знайдете мій лінк. І, звичайно, там також буде картка для ваших донатів, якщо ви хочете зробити такий маленький обмін енергіями за мою інформацію, яку я вам даю, і задонатити будь-яку суму, я всі гроші відправляю на Зе Се У з цієї картки. Так, ну що, поїхали. Перша карта. І завжди дивіться всі свої таро-розклади чи астророзклади, прогнози на три основні знаки. Ваш сонце, асцендент і карта, ем, і знак місяцю. Так, перша карта для тільців на квітень двадцять четвертого року. Починаємо розклад з карти Зірка. Я вітаю, ви будете просто світити. Е, так. По зірці вам потрібно, це старший аркан, вам потрібно обов'язково рухатися вперед і показувати себе. Багато говоріть, багато себе презентуйте, можуть бути у вас тут якісь нові можливості е, проявлятися. Ви в квітні місяці можете стати цією зіркою, стати для когось е, ціллю або в плані ціллю ви можете стати для когось натхненням, ви будете надихати людей. Це обов'язково потрібно робити. І проявляти оцю свою енергію, вона буде найбільш така, знаєте, розширена. Це перша карта, це буде, знаєте, така сенс цього місяця. Може збутися ваше якесь бажання, обов'язково загадуйте зразу нове, здійснюйте свої бажання. І карта зірка – це ви можете зустрітися з якоюсь зіркою, ви можете піти на концерт до якоїсь зірки, ви можете стати, так, знову ж таки, цією зіркою для когось. І взагалі в житті проявляться чіткі цілі у вас. Ви зрозумієте у квітні місяці, куди ви хочете рухатися. Так, наступна карта.
Карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Вісім мечей. А що ви боїтеся? Що ви тут боїтеся? Вісім мечей, ну, тільці, окей, ви такі трішки повільні, ви боїтеся міняти свою обстановку, ви боїтеся міняти, е, так, якісь, е, робити якісь конкретні зміни в своє життя, але насправді це всього лише ваша ілюзія. Вісім мечей показує нам, так, на карті насправді ні одного вузла на ній немає. Просто людині так зручно, їй зручно бути у своїх страхах. Оці ваші страхи, їх можна так от просто нараз всі е, перейти, ситуації, які десь можуть чимось затримуватися у вас, або якщо вам буде, якщо вам буде страшно, знаєте, бути цією зіркою, виходити вперед, або проявити себе, або ви, вам буде страшно якесь своє бажання здійснити, то вам потрібно тут пропрацювати це в своїй голові, тому що насправді це всього лише такий, ну, програма, скажімо так, в голові, яка стоїть, яку можна дуже легко забрати. Немає тут ніяких перешкод насправді, це всього лише ілюзія. І ще одна карта для тільців. Або, можливо, ви не захочете бачити здійснення якоїсь вашої мрії. Часто буває, знаєте, що ми не хочемо насправді здійснювати наші мрії, тому що е, якщо здійсниться мрія, у нас пропаде сенс життя. Тому що люди часто не знають, е, чим замінити ту чи іншу мрію. Вони, у них сам образ оцього, цієї мрії, він є. От і вони е, раді просто мріяти кожен день, ніж щось робити, і йти до цього і здійснювати її. От вони в такому постійному, це таке ніби постійне е, перечуття, це постійне очікування, от-от, от-от, от-от. Але коли ви наближаєтеся, ви ніби так, знаєте, скажете, а, а ні, стоп, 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 вона не має здійснятися. Мені подобається бути у е, такому, знаєте, в своєму е, світі, коли я тільки мрію про це, але не досягаю цього. Отут вам потрібно, можливо, це пропрацювати і продумати, написати якийсь план своїх мрій, наприклад, якісь цілі свої, і йти до них, щось для цього робити. Рухатися. Тільцям потрібно навчитися швидше рухатися. Так, і ще карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Четвірка пентаклів. Стоп, гроші і всі ресурси для себе. Е, потрібно тримати тут взагалі свої ресурси, потрібно прораховувати. Тут, можливо, ви будете, знаєте, сумніватися на рахунок ваших ресурсів, чи ви собі це зможете дозволити. Ви зможете це собі дозволити, але карта говорить про те, що ресурси і енергію бажано тримати при собі.
Не позичайте гроші в цей період і не потрібно, знаєте, якщо ви вкладаєте все-таки якісь гроші, взагалі в ретро Меркурій там щось, щось купляти не, не дуже бажано, але якщо ви вкладаєте свої гроші, то вкладайте в свою стабільність. І тут у вас може, можливо, навіть здійснитися, так, якась ваша мрія, якщо ви переборете оцю вісім мечей, так, і ви нарешті можете купити собі, наприклад, квартиру або е, зробити ремонт вдома. Е, це також у нас чотири пентаклі, як чотири колеса. Це може бути щось пов'язане з машиною, і ви тут будете вкладати у свою машину. Можливо, буде в по ретро Меркурію дуже добре робити ретро, е, дуже добре робити щось пере. Перероблювати, возити машину на С Т О, от робити якраз ремонти, пере, перероблювати якісь документи ви тут можете. Але основна, такий основний сенс – це то, що енергія ваша е, все-таки має йти на накопичення. Дуже багато її не витрачайте. Наступна колода. Карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Четвірка мечей. І ще одна четвірка, стоп, пауза. Не забувайте про свій відпочинок, не забувайте про своє тіло. Це знову ж таки, дивіться, це вже друга карта паузи вам говорить в одній. Тут ніби ви самі хотіли зупинитися, ви самі хотіли... Ем, вам зручно було, так, зачекати. А тут у вас ніби ем, ем, ситуація складається таким чином, що вам ніби щось стає на паузу тут, щось зупиняється. Не, не дуже ви спішите в цей місяць. І тут дуже добра карта для ретритів, для того, щоб відсипатися, оновлюватися, будьте обережні з вашим здоров'ям, тому що це також карта лікарні, це карта, коли ви знаходитеся, так, ваше життя знаходиться на стопі. Ви можете когось відвідувати у лікарні. Давайте зараз подивимося навіть, до чого ця четверка мечей. Так. Щось пов'язано з грошима і з якимись вкладеннями. Знову ж таки, так, тримайте гроші при собі, не е, тратьте їх, не вкладайте ні, нікуди ваші гроші. Вони мають, е, або це якщо новий якийсь ресурс у вас з'являється, він має йти в накопичення, він має бути поруч з вами. Так, і е, четвірка мечей плюс паж, це паж пентаклів, це можуть бути якісь, або зачекайте з якимись курсами, або якийсь курс, якесь навчання, щось нове, що ви купили, але воно не дуже багато коштує, воно буде затримуватися. Може бути тут якась пауза, може бути е, якийсь е, Отут якраз по четвірці мечей може бути якась перепона. Але використайте тоді цей час для чогось іншого, використайте його для якогось іншого свого розвитку. Так, і по пажику пентаклів тут може бути ситуація з дітьми зав'язана. Можливо, ваші, ваша дитина захворіє і потрібно буде приділяти їй увагу і приділяти їй свій ресурс, не розтрачати на інших, а вкладати все в сім'ю. Або тут може бути так, якась затримка фінансів, але це невеликі фінанси. Так, і ще карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Десятка пентаклів. Ну, та не мало би бути у вас затримки з фінансами, тому що десятка пентаклів – це золотий дощ. Ваша сім'я, по-перше, буде вам в пріоритеті, так, ви будете або гроші вкладати в свою сім'ю, або ваша сім'я буде вам допомагати грошима, робити, можливо, якісь подарунки. Ви тут будете, так, за допомогою своєї сім'ї можете заробляти, або в якомусь бізнесі пов'язаний з, з якимись сімейними традиціями, або з якимось комфортом, ви можете заробити дуже багато хороших грошей, тому що це в нас карта максимального достатку. Тут не мало би бути у вас якихось питань, проблем з фінансами, а отут єдине, що може бути, це може бути якась пауза в житті ваших дітей, або якась пауза в починанні, так, якогось навчання чи е, якоїсь е, справи, в яку вам потрібно вкладати максимальну кількість енергії, щось нове для вас незвідане. Так, наступна колода. Карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Паж жезлів. І ще один паж. Нові починання, нова енергія. І тут потрібно вкладатися саме фізично. Почніть займатися спортом. Можливо, ви почнете бігати, або почнете займатися якоюсь йогою, чи будете ходити в спортзал. Це, знову ж таки, ваша дитина може бути, якщо вона захворіла або ще щось, то тут діти можуть ваші почати займатися спортом, можуть вибрати собі якусь нову справу. Це також у нас може бути карта якихось домашніх улюбленців, і ви приділите їм увагу тут, і вони будуть поруч з вами, або ви будете так займатися спортом, бігати, ходити, щось вирішувати, якісь багато питань. Це може бути навіть якась у вас тут новина, бо по жезлам це щось, це якась дія, якась нова дія, яку потрібно зробити, і вона може прийти зовсім неочікувано в ваше життя. Ну, наступна карта. Тільці, квітень двадцять четвертого. Щось пов'язане з вашим минулим. Це шестірка кубків, і це про дитинство. Отут ваші діти можуть бути дуже сильно зав'язані. Ви можете повертатися у ваше минуле, так? Це може бути якась поїздка, або це може бути відповідь з вашого минулого. Ви можете зустріти нову людину якусь із вашого минулого, яка пов'язана з вашим дитинством, або з якимись вашими приємними емоціями. От це, це щось нове, оця людина або, або новина, так, або якась подія, вона перенесе вас ніби назад у минуле, де вам було дуже приємно. Можете тут їхати е, у дім, в якому ви народилися, або будете тут починати е, працювати з дітьми. Ви тут ніби, бачите, ви можете наглядати за чиїмись дітьми, вони можуть проявлятися у вашому житті. Або, наприклад, садочок будете для своєї дитини вибирати і будете ходити дивитися, які вам більше подобаються. Але від цього ви отримаєте, от, це енергія достатку і це енергія кайфу. Коли ми, навіть якщо якісь минулі наші ситуації, вони повертаються, то, до речі, колишні можуть повертатися. Ретро Меркурій приносить нам колишніх. Тут може бути з вами така якась ситуація. Але старайтеся брати від цього тільки позитив. Так, наступна карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Трійка мечей. Випала вам трійка мечей. Це щось, якесь незадоволення. Це... Вам тут хороші випадають карти. Дивіться, вам і четвірка мечей випадає, і трійка мечей. У вас ніби такі подвійні енергії в цьому місяці. Вам випадає взагалі фокусуватися потрібно на позитиві, але можуть бути якісь не зовсім приємні ситуації. Якщо це може бути, це карта сліз, коли ми плачемо. Це, дай Бог, щоб це були сльози щастя. Але е, тут у вас можуть бути якісь, знаєте, нестабільні ситуації, якісь може бути розчарування, вам може хтось або розбити серце, або ви повернетеся в ваше минуле і від е, цієї всієї ейфорії ви згадаєте, як це було круто, і починаєте плакати. Отут по цій карті м- потрібно дати своєму тілу е, от, виплеснути цю емоцію. Але вона діє дуже швидко. Трійка мечей дуже швидко проходить, вона не затримується. Зараз ми ще уточнимо цю карту, до чого вона. Але по трійці мечей це може бути навіть якийсь дощ, або погана погода, або якийсь, знаєте, хтось може вас якось не спеціально образити, або ви ем, ну, не хотячи відчуєте себе ніби таким розбитим. Давайте ще карту. До чого ця трійка мечей? Вийшла нам посеред розкладу така. Закохані. Це щось з колишніми пов'язано. Явно вам тут щось принесе. Минуле, трійка мечей, е, закохані, старший аркан. Це або якась ваша колишня робота, колишні партнери по коханню можуть бути, колишні друзі, або колишні, так, якісь ем, ситуації, контракти, де ви підписували, що вони тут можуть проявитися і можуть вам принести такі трішки неприємні емоції. Можете тут ем, входити в якийсь такий трішки деструктив. Обов'язково цю трійку мечей пропрацюйте. Зараз ви вже знаєте, що вона має статися. Ви її просто приймаєте, пропрацьовуєте, відпускаєте ці емоції і рухаєтеся тільки до кращого вперед. У вас тут і десятка мечей, і е, зірка вам випадає. Вам потрібно фокусуватися тут на своїх мріях і на своїх цілях. Наступна колода. Карта для тільців на квітень двадцять четвертого. П'ятірка пентаклів. У чомусь може не вистачати вам віри вашої або не вистачати вам якихось грошей. Можливо, ви не будете вірити, що ви е, достатньо заробите, або що ви е, зможете налагодити свої фінанси. Ну, не, вам тут не потрібно переживати на рахунок фінансів, тому що вам десятка пентаклів випадає, це все добре, вам допоможе навіть ваша сім'я, можливо, або ваші близькі люди. Тут за це не переживайте. П'ятірка – це у нас кризова карта. І що вона говорить? Вона каже, що потрібно побачити е, момент, де вам можуть допомогти, хто вам може допомогти. Тому що насправді вихід є, просто ви його не хочете тут бачити. І знову ж таки, у вас вже була така карта. У вас була карта вісьмірки мечей, яка говорила вам про те, що потрібно щось змінювати, потрібно відпускати, але ви ніби вам зручно стояти там, де ви стоїте. І ця п'ятірка е, пентаклів, вона знову ж таки говорить про те, що потрібно шукати краще, тому що світло, дивіться, світло є, вам потрібно рухатися вперед, тільки вперед. Так, наступна карта. Тільці, квітень двадцять четвертого. Трійка пентаклів. Знову ж таки, гроші. У вас дуже багато що зав'язано на грошах в цьому місяці. Зверніть на свій фінансовий стан е, взагалі вашу увагу. Тому що е, трійка пентаклів – це в нас заробіток, це початок е, якогось, якщо ви починаєте десь в чомусь працювати, це карта майстра, але майстра-початківця. І тут у вас може бути, якщо у вас якісь питання виникають з фінансами, де їх брати, то почніть займатися дійсно чимось новим, е, в, яко, в якійсь новій сфері, де ви будете себе поступово прокачувати, але ви вже тут будете мати хороші перші результати. І також це говорить про погляд інших людей зі сторони. Вам потрібна допомога інших людей, вам потрібно, щоб вам підсказали, тому що ви самі, можливо, тут по цій п'ятірці пентаклів не зможете знайти підходящого для вас рішення. І ви просіть інших, просіть ваших колег, просіть ваших друзів, щоб вони вам допомогли і оцінили, можливо, якимось чином вашу роботу або вашу ситуацію.
Це також у нас карта трьох печаток, і ви тут можете ставити на документи якісь печаті, ви можете з кимось щось підписувати, якісь питання, і або можете купляти щось, так, тоді купляйте не дуже щось дороге, тому що вам все-таки треба пам'ятати про ваш фінансовий, оця п'ятірка е, пентаклів, яка випадає, вона говорить про те, що е, фінанси вам, ну, десятка була, фінанси в порядку, але все одно забагато свої їх не е, тратьте, тому що вам тут карти випадали також, може вам п'ять, три, чотири і п'ять пентаклів вам випало в одному розкладі, що потрібно тримати гроші при собі. Тут ви можете підписувати якісь, купляти якісь речі і ставити прямо на них печаті. Так, наступна карта для тільців на квітень двадцять четвертого. Карта сила. Клас, вообще. Ви починаєте, це остання карта, ви починаєте з зірки, з того, що якась ваша мрія збувається, з того, що ви отримуєте якісь тут класні результати, або ви починаєте мріяти, ви починаєте візуалізувати, і карта сила в кінці розкладу вам випадає. Це дуже круто, тому що навіть оці такі маленькі трансформації, оці маленькі, так, вісім, три і чотири мечі, які вам випадали, які говорять про стоп, про якісь переживання, про те, що, можливо, щось піде не так, як ви хотіли, ви тут все зможете пройти, ви, вам все буде взагалі підвласно. Карта сила, старший аркан, вона каже, що сила є, вона є, вона буде у вас. Ви маєте проявляти свою харизму обов'язково, маєте проявляти свою ніжну силу. Не потрібно тут агресувати ніяким чином взагалі. Більше тут, знаєте, будьте просто впевнені в собі, впевнені в тому, що у вас все вийде, і ця енергія, вона буде поруч з вами. Ну тут абсолютно, це якісь, знаєте, такі м- труднощі можуть бути, які взагалі у кожного в житті стаються, вони більше вам дані для того, щоб ви перейшли на новий рівень. І ви це зробите. Так, і оракул для тільців на квітень двадцять четвертого. Міцність і стійкість. <laughs> Так, дуже в тему. Це говорить карта про те, що ви вистоїте. Оцей ураган, оці питання, які вирішувати вам прийдеться, ви їх вистоїте і ви станете сильнішим. Проявляйте свою стійкість, проявляйте свою міцність, але не забувайте також тут і про якісь мрії, про якісь свої хороші наміри і про позитивне мислення. Воно дуже-дуже важливо. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі тельці, на квітень двадцять четвертого року. Е, я нагадую обов'язково на свій, дивіться на свій е, місячний, на знак асценденту і на сонячний знак. Підписуйтеся на мій інстаграм, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться цим відео з вашими друзями. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!